Сьогодні була друга черга розгляду бюджету. Це е, ті пропозиції, які не стосувалися саме допомоги військовим, тому що ми першу чергу голосували на минулому засіданні сесії з депутатами допомогу Збройним силам, е, добровольчим формуванням, і це треба було терміново робити. А зараз ми вже дійшли до другої черги. Це саме ті кошти, які ми розподіляємо на інфраструктуру, на освіту, на медицину. І також в першу чергу ми тут приділяємо питанню безпеки наших громадян. Ми хочемо, щоб у нас всі громадяни мали можливість знаходитися в об'єктах укриття, саме облаштованих, пристосованих, в нормальному вигляді відремонтованих і забезпечених всім необхідним. Для цього ми поставили в пріоритети, це по освіті ми виділили сорок шість мільйонів для того, щоб в кожній школі діти були в безпеці, і ми всі приміщення, включно з тирами, з підвальними приміщеннями, з об'єктами П Р У, які в школах є, з бомбосховищами, щоб ми їх привели до такого ладу, щоб вони підвищені, були підвищені по комфортності і забезпечені всім необхідним і безпеці. Це сорок шість мільйонів. Також ми виділили двадцять чотири мільйони додатково ще до двадцяти, які було раніше. Це на відновлення, відрем-, реконструкцію, ремонти тих бомбосховищ і протирадіаційних укриттів, які є стаціонарними і окремо розташованими. І також ті, які знаходяться в житлових будинках. На це ми виділили двадцять плюс двадцять чотири, сорок чотири мільйона. Сьогодні ми додали ще двадцять чотири мільйони. Це там, де є проєктні документації. До речі, в школах також є проєктні документації вже розроблені. Також ми виділили шістдесят мільйонів для облаштування не просто об'єктів укриття, а бомбосховищ і протирадіаційних укритть, укриттів на території наших медичних закладів. Тому що вимога сьогодні Державної служби надзвичайних ситуацій, що в кожній лікарні повинно бути не просто підвальне приміщення як об'єкт укриття, а повинна вимога бути з відповідними Д Б Н-ами, по відповідним Д Б Н-ам облаштовано е, протирадіаційне або бомбосховище. Е, у нас на кожній території кожної лікарні такі е, об'єкти існують, але вони використовувалися не всі функціонально правильно, і вони не всі були в такому стані, щоб можна було знаходитися в безпеці і з відповідними всіма умовами. Ми зараз проводимо це до е, тих потреб, які сьогодні вимагають від даних конструкцій Державна служба надзвичайних ситуацій. Важливо було звернути увагу в цьому році на відновлення наших садочків, шкіл і об'єктів соціального побуту, це ремонти покрівель, тому що в минулому році ми капітально не ремонтували покрівлі, не було такої можливості. Ну і в принципі ми не про те, якби не так планували, як в цьому році, а в цьому році ми вирішили звернути увагу на ті об'єкти, їх у нас одинадцять, це школи, садочки, які сьогодні ем, ну, не витримують критики щодо е, облаштування покрівель. Вони протікають, вони знищують просто ремонти, які здійснюються на верхніх поверхах, якщо це в школах, садочках. І скарги від батьків, від вчителів, від вихователів, що все ж таки ми звернули увагу. У нас таких одинадцять, ми вирішили всі одинадцять об'єднати в один проєкт по ремонту покрівель, і ми це робимо капітально і з відповідним утепленням по всім Д Б Н, які на сьогодні існують. Це важливе питання. Ми збережемо наш фонд наших садочків і шкіл. А також важливе питання – це виділення сорока одного мільйона на об'єкти критичної інфраструктури. Ми сьогодні кажемо, що ті комунікації, які у нас в такому стані дуже зношеному, їх треба ремонтувати. І дійсно, для того, щоб зберегти систему водопостачання, водовідведення в стані робочому і в нормальному, для того, щоб мешканці всі отримали безперебійно ці послуги, ми повинні звертати на це увагу і ремонтувати комунікації. Знову ж кажу, що в двадцять другому році ми тільки робили аварійні роботи. Зараз ми повертаємося до планових робіт, відновлення, капітального відновлення наших комунікацій, тому що є у нас відповідний план на три роки, щоб нам завершити ремонти комунікацій. Ми долучаємо до сюди комунальні підприємства, долучаємо сюди е, теплогенеруючі підприємства з їхніми інвестиційними програмами. Вони також по своїх програмах відновлюють, не тільки йдуть кошти з бюджету. Також дуже важливе питання – це ремонт доріг в цьому році, тому що у нас, на жаль, також ми в двадцять другому році ми, була сума виділена біля двадцяти п'яти мільйонів на ремонти, хоча б ми планували десь сто п'ятдесят, але ми зменшили всі ці кошти, сто двадцять п'ять мільйонів ми направляли на підвищення обороноздатності, на допомогу нашим добровольчим формуванням, військовим. А в цьому році все ж таки ми вирішили трошки додати. І тут також обла-, з державного бюджету нам буде відповідна допомога по ремонту доріг, тому що ми бачимо, в якому стані у нас при, е, призупиненні в двадцять другому році по багатьох об'єктах роботи і плануванні ми повер-, вирішили повернутися по деяким об'єктам, які треба, е, терміново, е, ремонтувати, тому що вони є вже аварійними.
І вони не, сьогодні не витримують ніякої критики, і поліція нам приписи відповідно надає, і багато звернень від мешканців наших сумчан йде про те, що треба ремонти ці робити. Ну і ми плануємо, вже і депутати також з цим погоджуються, що ми повинні звернути сьогодні більше уваги на ті об'єкти, які ми планували ще в двадцять першому році, що в двадцять другому році їх зробити. Ми повертаємося до цього. Зрозуміло, що це буде не стовідсоткове повернення, це будуть кошти знову ж обмежені, але в принципі за допомогою бюджету, і нам обласний бюджет, державний, нам пропонує тридцять вісім мільйонів на ремонт, наприклад, вулиці Лушпи. Ми додаємо невеличкі кошти також свої туди, і ми на цю, на цей об'єкт і плануємо розпочинати все ж таки капітальний ремонт цієї вулиці. Так як у нас в планах є ремонт і проспекту Свободи, і проспекту Перемоги, у нас всі ці і вулиці Петропавлівської у нас також є в планах. В цьому році ми повинні розпочинати вже ці роботи, тому що ми розуміємо всі проблемні моменти, але все ж таки ми повинні цю галузь відновлення нашого дорожнього покриття, дорожніх комунікацій е- утримувати в такому робочому, нормальному стані, щоб е- кожен, з кожним роком у нас було все більше і більше відремонтованих капітальних доріг. Продовжуємо відновлювати майно, житлове майно наших мешканців. Ми виділяємо кошти відповідно по рішенню комісії, яка обстеження проводить, там, де пошкоджені у нас будинки, там, де пошкоджені об'єкти інфраструктури. Ну, тільки от про, по житловому фонду я можу сказати, що ми виділили одинадцять мільйонів на цій сесії для того, щоб допомогти нашим мешканцям відновити свої будинки. Ми також повернулися до питань військових під час розгляду, тому що надійшла пропозиція від однієї із частин, і ми виділили дев'ять мільйонів на підтримку цієї частини. Також ми допомогли органам правопорядку на підвищення обороноздатності підрозділів на цій сесії також, і це було п'ять мільйонів. І також ми виділили на цій сесії два мільйони добровольчим формуванням на допомогу. Також потрібні, тобто додаткові до тих, які були на минулому засіданні, ми додаткові кошти все ж таки в цьому бюджеті також запланували, тому що були пропозиції, а у нас, коли надходять нам пропозиції від військових, від органів правопорядку, і поліції, і всіх інших, то і від добровольчих формувань, то ми в першу чергу ці питання розглядаємо, включаємо їх до бюджету, відповідно реагуємо, тому що ми розуміємо, що в першу чергу ми сьогодні направляємо кошти на підвищення обороноздатності, на додаткову фортифікацію, на допомогу збройним підрозділам, нашим Збройним силам України.
Теробороні, добровольчим формуванням і органам правопорядку. Ми розуміємо, що це наша безпека, це захист, захист наших сумчан, а вже потім ми розглядаємо всі питання, які також є першочерговими стосовно надання і рівня послуг і надання нормальних умов життєдіяльності і підтримання умов життєдіяльності в нашому місті.